Фронт тримають не лише військові, разом з ними Україну боронять і силовики. На Сумщині правоохоронців, які тримають північно-східний кордон, нагородив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Це прикордонники, військовослужбовці Національної гвардії, поліцейські, пожежні рятувальники, 67 чоловіків та жінок, які безстрашно діяли в умовах смертельної небезпеки, отримали відзнаки. Зокрема, ордени Данила Галицького, Богдана Хмельницького за мужність, медалі за військову службу, захисник вітчизни.
Тому що за спиною всі ті, хто відповідає за оборону і безпеку Сумщини. І вони, і ви довели свою єдність. Ми всі можемо ефективно протидіяти ворогу. Ми всі сьогодні знаходимося на нашій Богом даній землі. Тому ворога їй не буде місця. В нього однозначно вже зараз горить земля під ногами і буде горіти ще більше. І згорить він тут назавжди або зможе втікти з неї, якщо зможе.